Чому триходерма Мікогардіан покращує засвоєння елементів живлення з ґрунту? Коли даємо триходерму в полив, це треба робити раз в 2 тижні, вона робить три дії в ґрунті для покращення живлення рослини добривами з ґрунту. Перше, триходерма може хелатувати, і вона хелатує елементи живлення, всі, котрі потрібні рослині. Мікро, це бор, марганець, цинк, молібден, мідь, залізо, вона це хелатує. Хелатує вона сідерофорами, такі вона виробляє хелатуючі таке живлення. Сідерофори вона виробляє, і ці мікродобрива, і також НПК, вони хелатуються, і рослина краще їх засвоює. Потім триходерма може локально біля кореня, коли вона підселяється на кореневу систему рослини, коли вносити полив, вона локально підкислює ґрунт і тим самим розблоковує елементи живлення з ґрунту. Тобто вони розблоковані, вони прохелатовані. І третє, що вона робить, вона окислює, а це виникає в результаті кисню. Окиснення – це кисень, тобто вона дає в коріння більше кисню, тому що триходерма – це гриб, котрий любить кисень, любить повітря, і вона насичає там, і коріння краще розвивається. І всі ці три чинника покращують живлення рослини через коріння. Тобто захелатовано краще засвоюється, розкислила, підкислила до нормальної pH, там, де вона підсилилась внаслідок своєї життєдіяльності, елементи живлення більш доступні і більше повітря, тобто більш легший ґрунт. Ці три фактори покращують живлення рослини. Це ми говоримо тільки про живлення. Але ще вона забирає з ґрунту хвороби, коріння більш краще росте, коріння більш краще все засвоює. І вона ще виділяє ауксини, цитокініни, амінокислоти. Ще не тільки рослина може краще засвоїти, а ще хоче. Тобто рослина більш простимульована в кращому харчуванні. Тому ми бачимо рослини, котрі з триходермою більш зелені, більш красивіші і коріння більше. Це все робить триходерма. Головне обрати той продукт, там, де вона буде дійсно, там, де буде вона активна і буде максимально працювати. У нас три види, Мікогардіан три види. Віріде, Конінгі, Харцианум. Найбільшу стимуляційну дію має, мабуть, Харцианум. Віріде, Конінги теж мають, а Харцианум найбільше. На другому місці по стимуляції буде Конінги, потім Віріде. З приводу Для елементів живлення конінги і харцианум для розблокування будуть на першому місці, вони будуть, мабуть, в рівних. Від хвороб, від пітіума конінги буде на першому місці, фузаріум, вертициліум, тут буде, мабуть, харцианум на першому місці. Від різоктонії віріди. Тобто всі три разом в рівних пропорціях. Перше внесення трохи дати більше норми, і ви маєте, і робіть це раз в 2 тижні полив, ви маєте захищення коріння і більш якісне засвоєння елементів живлення з ґрунту.